Бойовий шлях українських стрільців. В обласному державному архіві розпочали оцифрування журналу «Шляхи». Це двотижневик, який виходив у Львові ще у 1913 році. За процесом спостерігала наша Вікторія Резун.
Ми здійснюємо оцифрування на планшетному типі сканера, що дозволяє нам зробити достатньо якісну копію для подальшого віддаленого користування.
Саме так оцифровують давню періодику в обласному державному архіві. Наразі там працюють над унікальним журналом «Шляхи».
Збереження такого журналу на цей час є дуже рідкісним. Тобто в нашій області цей журнал зберігається тільки в одному екземплярі, більше його немає ніде. У Львові є декілька номерів, однак така підшивка, як у нас, вона є в нашій області ідентична. Тому ми вирішили її оцифрувати.
В первісному варіанті саме періодичне видання було зшито нерівно, тобто заступав текст за корінці. І в даному випадку ми звернулися до сектору реставрації для того, аби його розшили посторінково і ми якісно його відсканували.
Журнал «Шляхи» містить чимало поезій, повістей та публіцистики на стрілецьку тематику, а також більш як столітні світлини.
Є ось така загальна фотографія з сотником Андрієм Мельником. Це, мабуть, Тернопільщина. І пише от «Останні бої над річкою Стрипою». І описується весь процес тих боїв, які були складнощі, різні атаки і так далі. Також є різні фотографії із похованнями січових стрільців. От село Завалів ми бачимо і поховання відомого січового стрільця Івана Балюка.
Львівський двотижневик «Шляхи» виходив в друк з 1913 по 1918 роки. У ньому описувався бойовий шлях січових стрільців.
Цей журнал фінансувався січовим стрілецтвом, тобто пресовою квартирою. Його редактором був відомий січовий стрілець Микола Голубець, і дописувачами були дуже відомі на той час особистості. Це є і Дмитро Вітовський, і Дмитро Донцов, тобто тут дуже потужні є дописувачі. І про що цей сам журнал? Він оповідає насамперед про те, який бойовий шлях пройшли січові стрільці в Першу світову війну. Тобто тут описуються битви на різних фронтах. І Прикарпаття, і Тернопільщина.
Опісля завершення оцифрування журналу його можна переглянути у вільному доступі на сайті обласного державного архіву.